Дорогі українці і українки, коротко про сьогодні. Я хочу подякувати нашим захисникам неба за захист від шахедів, від усіх інших ударних дронів. Більше сотні шахедів було у ніч на цей день. Значну кількість збито. Не всі, але кожне збиття зберігає наших людей, зберігає нашу інфраструктуру. Були ракети сьогодні, російська балістика. Коли увесь світ чекає від Путіна простої відповіді «так» на пропозицію прямих перемовин, він продовжує бити по Україні. Жодного військового сенсу в цьому немає. Це зрозуміло. Нічого йому це не дає і не дасть. Росія тільки затягує війну, затягує ці вбивства, і кожна країна, кожен лідер, які зараз тиснуть на Росію, заради того, щоб все ж припинився вогонь, щоб все ж були нормальні, змістовні перемовини на рівні, який дозволяє ухвалити рішення. Кожному, хто допомагає миру, допомагає дипломатії, я хочу дякувати. Сьогодні була дуже важлива заява Папи Римського Лева чотирнадцятого про готовність Ватикану до посередницької роботи. Ватикан може допомогти дипломатії. Є підтримка прямої зустрічі від лідерів країн глобального півдня, і цей голос звучить. Знаємо також позицію Китаю щодо припинення вогню і перемовин. Абсолютно чітка позиція Америки і Європи. Фактично, зараз найбільш очевидно для всіх у світі за весь час повномасштабної війни очевидно, що єдиною перепоною для встановлення миру є відсутність чіткої волі Росії це зробити. Сьогодні ми провели кілька нарад з командою щодо формату в Туреччині. Я очікую, хто прибуде від Росії, тоді буду визначати, які кроки варто робити Україні. Сигнали від них у медіа поки не переконливі. Але ми чуємо також, що президент Трамп розглядає можливість бути в Туреччині. Тож це може стати найбільш, найбільш сильним аргументом. Тиждень дійсно може змінити, змінити багато, але, але може. Зараз все це вирішується. І я хочу відзначити наших воїнів. Це дуже важливо в цей час. Були доповіді сьогодні головкома Сирського по ситуації на фронті, на усіх напрямках. Щодобово більше сотні боїв, особливо важкі Покровський напрямок, інші напрямки на нашій, на Донеччині. Ми продовжуємо наші активні дії на Курщині та у Білгородській області. Ми захищаємо превентивно українське прикордоння. Але всі бойові дії – це не наш вибір, це наша оборона.
Оборона проти окупанта. Відповіді на всі питання про цю війну. Чому вона почалась? Чому вона триває? Всі ці відповіді в Москві. Як війна закінчиться, залежить від світу. Україна готова до будь-яких форматів перемовин, і ми не боїмося зустрічі. Завтра в Туреччині. Слава Україні!